Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті "Ми мусимо жити". Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Наші мрії згорають заживо, як в Оленівці наші воїни. Ворог хоче пройтися маршами, але очі їм виклюють ворони. Навіть діти беруть каміннячко, щоб кидати в гостей непроханих, за розбитими вікнами літечко. Але як же тут все-таки холодно. Хочуть в Бога ракетою влучити, хочуть вічне багном заляпати. Все повернеться всім і кожному за людей, що стомилися плакати. Війну я зустрів в себе вдома, тобто ніхто не був готовий до цього. Всім думали, що це щось буде на Сході. Тобто ми були в цьому переконані. Кінець місяця, я йду з магазина, якраз так вийшло, що не було абсолютно грошей, я купляю півбетона і кефір. Я йду з магазина і відчуваю над головою шум. Підіймаю голову і просто рій вертольотів. Але я спокійно собі далі йду, тому що в мене навіть в цей момент не було в свідомості, що щось таке почалося. Ну от реально більшість людей не вірили, що там буде щось жорстке. І потім ці всі речі повторювалися, тобто був шум вертольотів і вибухи. Шум вертольотів і вибухи. Ми собі спокійно просто були впевнені, що завтра це закінчиться. Завтра це не закінчувалося. Вибухи ставали все більші і більші. От. Але, знову ж таки, тоді ще був інтернет. Я більше дивився новини, там, мене більше навіть цікавив Маріуполь, тому що там таке жахіття творилось. І я якби подумати не міг, що там в нашому регіоні, Бучанському регіоні, можливі такі речі. От. Ну, вже потім ставало трохи, звісно, страшно, тому що зірвали ж мост, там, виходить, другий чи третій день зірвали мост. І, виходить, ж вони наступали з Чорнобильської станції. Получається, Буча, Ірпінь – це такі міста, звідки виїздів не так-то й багато. Фактично по два виїзди. Так що Там мост зірвали, от, і фактично Буча залишилась паралізована. З одної сторони вони вже там за 2 дня вийшли, наступали, от, а інший мост на Київ був зірваний. Ну, і так вийшло, що вже все, вже тікати було пізно. Я особисто їх бачив тільки здалеку. Тобто з ними спілкувалися вони з моїми рідними, з моїми друзями, але я, слава Богу, я не витримав. І в мене була така чуйка, що треба було йти, і 13 числа я вийшов. Я вийшов з дому, і в мене ще така була проблема, в мене була рідна людина лежача. Тобто там було вихід або на тачки вести, тому що, щоб ви розуміли, з віддалених частин міста до центру, де була евакуація, це там 5-6 кілометрів. Тобто, якщо ніякої адресної евакуації ж не було взагалі. І що, машини оці, що були, вони в перший день пороз'їжджались, і ти залишився фактично, особливо ті сім'ї, в кого там була неходяча людина, це було дуже проблемно. Я пам'ятаю цей день, я прокинувся, сусід каже, давай вийдемо, там, розвідаємо, що там у нас. І ми виходимо за, як вам пояснити, виходимо на дорогу, там така дорога лісова, і дивимось, що там вже у нас стоять два танки їхніх. От, і біля цих танків ходять люди, там, судячи по зовнішності, ну, кадировці. Вони кричали, щоб не підходити до них. От, і, ну, просто крикнули, типу, не підходьте. І ми пішли назад. А потім ще раз, вже другий раз, коли ходив оцей сусід, то вони просто вверх, як сказати, ну, вистріли зробили вверх, щоб, типу, до них не підходити. Вот. Ну, в принципі, я після цього зрозумів, так як в мене татуювання, от, і в мене от просто воно на підсвідомості, як сказати, спрацювало, що треба йти, тому що вони ну, можуть там подумати, що я там якийсь, не знаю, вони ж там такі люди, що люди, це важко сказати. Я пішов взяв з собою сусідів. Оце найбільш був трагічний момент, коли зі мною мої відмовились іти, моя родина. Я взяв сусідів. Не то, що відмовилися, вони не могли, тому що в нас була одна лежача людина, сестра моя боялась іти. І, виходить, я пішов з чужими людьми. Я пішов з початку Бучі на Романовський міст, про який вже всі знають, Ірпінь. Тобто цей міст. Тобто, і ми пішли там через болото.
Там ще не було їх, хоча вони були зовсім поряд, але ми пройшли. Якимось дивом ми пройшли, ми вийшли на Ірпінь, Ірпінь вже повністю палав. Палав — це в прямому сенсі того слова, тобто там вже і трупи валялись, там вже просто літали оці снаряди. Ми йшли отак, як роботи, знаєте, як людина йде під кулями. Вона отак, просто як ти, як резиновий. Оце в такому отак, я це ніколи в житті цю ходьбу не забуду. Ми просто йшли як роботи і скільки там, кілометрів 15 пройшли пішки. Особливе пекло було, коли ми вже доходили до цього Романівського моста. Там уже були люди якісь, яких там осколками вбило, поранило, машини розстріляні, куча розстріляних цих машин. І ще по дорозі, коли ми йшли, то було дуже багато кинутих машин. Просто люди, от такі дорогі машини, мені от щось запам'ятали, що цей джип, Land Rover, щось таке, і він був просто покинутий, все відкрите, тому що люди рятували своє життя. А через Ірпінь це фактично був єдиний шлях вирватися саме отак пішки, скажімо так. У мене дуже багато питань взагалі до цього всього. Ну, тому що мені дивно, чому заранше людей не евакуювали. Ну, мені це дивно, якщо чесно. Тому що виходить, що люди як лишились один на один з ворогом. Ну як так? Якби я залишився, то, ну, це просто дивом так вийшло, що мені просто щось підсказало, що треба йти. І, розумієте, я пішов в прямому сенсі під кулі, тому що це не була спокійна доріжка, це ти заходив в Ірпінь, і він просто палав. Це не можна описати. Тобто я йду тут, а горять хати, тут щось літає, ми там по дорозі зустрічаємо нашу тероборону ірпінську, і вони нам просто одне сказали, каже, ребята, ну ви даєте. Типа. Вони нам тільки сказали, що там коли що свистіть, чуєте свист, що ви сразу падаєте. І ми так, напевно, раз 7-8 ми йшли і просто падали, коли оцей свист був. Це було саме страшне, це мінометний обстріл. Я ніколи не забуду, коли ми вже проходимо цей міст і починається цей останній мінометний обстріл. І ми всі починаємо бігти хто куди, я кидаю сумку з ноутбуком і добігаю до якогось такого бусика. І там вже військовий стоїть наш, і він просто, ну, йде мінометний обстріл, він бере от людей, просто я вам показую, отак просто бере за Як сказати, за шкірки і просто штабелями кладе в цей бусик. Я не знаю, що в тому бусику перевозили, от, ну, він такий. Але суть в тому, і ми лежимо так штабелями в цьому бусику, і там одна бабуся, мужик якийсь, тобто всі разом, там дитина якась була, і бабуся починає молитись «Отче наш», і ми всі реально починаємо молитись, тому що всі прекрасно розуміємо, що цей бусик, ну, може накрити, тобто йде реально обстріл. Вони зі сторони Стоянки, ну, тобто там вони вже вони туди вже зайшли, вони просто ввалили на Ірпінь всім, чим можна було. Вот. І ми отак просто молячись в цьому бусику доїхали до блокпоста з Києвом, і там уже пішки я йшов на Київ. Ну, там вже небагато лишилось. А Оленівка якраз теж там писав якраз на цю тему і поезію, і так далі. Я не знаю, я багато цікавився, в принципі, війнами. Мені взагалі дивно. Дивно, що ще є люди, в яких там якісь можуть бути сумніви, тому що, розумієте, навіть якби Україна була, я не знаю, напевно, найгіршою державою, яке право хтось має просто так заходити до тебе в дім? Ну, неважливо навіть з якою метою. От саме просте питання задати. Яке право? Неважливо, яка, хто ми, як ми. Це наша територія, це наш дім. Ми нікого не кликали. І до нас хтось приходить. Ну як це так? Ми не звали. Це от саме просте. Неважливо, що у нас тут. У нас що хочете може бути. Націоналізм, комунізм, але це наша територія. Сюди ніхто ми нікого не кликали. От я такі речі говорю там людям, правда, вже я вам скажу, що до багатьох, я вже не знаю, до кого не дійшло це. Холодний підвал, березень, холоднючий, там просто холод такий був, що ми там всі позаболівали. Це я навіть передати не можу. Бомбардувальники. Коли літали бомбардувальники, оце ще, я навіть не знаю, що було саме страшне. От мені ще, от коли оце летіли бомбардувальники на Ірпень, скидували бомби, я це ніколи не забуду. І оце ми в цьому холодному підвалі, і я дуже добре пам'ятаю, що він летить, і ми йдемо, ми просто вже треба було за секунди просто перебігти, тому що там було холодно, ми постійно не могли там бути, ми просто замерзали. А інших варіантів не було. Постійно чай пили, поки було світло, то в чайнику, а потім Там зробив чоловік сестри таку, типу, як буржуйку. От, ну, типу, як на кострі, виходить, гріли. А вже потім, коли я пішов, то в них взагалі пропало там все, тобто взагалі не було ніяких комунікацій, і їжа, саме головне, в них теж вже закінчувалась. Вони просто там виживали. Тобто там люди виживали, і при цьому всьому вони ще тварин. Тих, яких от, багато там тварин, хто сразу в перші дні виїхав на машині, от були люди, які там знали щось, я не знаю, покинули тварин. То ще оці люди, які і так пекло пережили, то вони ще доглядали з 24 до 1 квітня фактично. Ну, тобто про це мало говорять, але ну, ви ж розумієте, що люди не робили запаси ніякі. Не робили взагалі там ті магазини там пограбували, ну так що там, скільки там хватило. А більшість людей, вони сиділи просто без їжі, без нічого, ще треба було кормити тварин, то мої варили ті лушпайки тваринам. І коти, і собаки всі їли от ці лушпайки, тому що їх було багато, вони там чужі ще приходили. Там. От. А самі я взагалі не знаю, як вони вижили там. Чесно кажучи, я з ними не хочу цю тему говорити, тому що їм погано стає, коли вони це згадують. Вони просто не хочуть це згадувати. Мені здається, що сила... Ну, по-перше, зараз багато людей усвідомили, от пройшло таке усвідомлення чогось того, що, можливо, не розуміли раніше. От. В цьому сила. Ну і взагалі наш народ сильний. Я б, звичайно, не казав про всіх, бо, знаєте, я така людина, що я завжди за справедливість. От. І всі ми прекрасно знаємо, що багато людей на цій війні наживаються і так далі. Але більшість людей, вони дійсно знаходять цю силу, не маючи нічого, ще й допомагати іншим. Особливо от мене вразили ці люди в окупації. Я не кажу тільки там за Бучу або там за Бородянку, я кажу зараз і за Херсон, я певен, що таких людей дуже багато. Тобто люди самі в безвиході, і при цьому всьому вони під обстрілами, під снайперськими прицілами ходять, там комусь носять в кульочку їжі, щоб там якась бабуся лежача не вмерла. От, це я навіть не знаю, звідки люди черпають таку силу, а певно, вона закладена десь в нас. Так, ну, це мені дуже сильно... Я такі випадки знаю, коли людина, не маючи нічого, рятувала інших.
Мова має значення, але, як вам сказати, не тільки мова, але мова одна із самих важливих складових. От. Мова, культура. От. Я ніколи не забуду, як я дивився відео якесь в якомусь телеграм-каналі, ще тільки коли війна починалась, і коли там якийсь ТРОшник наш з тероборони десь там в Іванкові, він просто оце все бачить, отак він руки розставить, каже, все, типа, кончиться ця війна, я вивчу українську мову на 100%. І він це настільки сказав з такого якогось, аж воно вирвалося з нього. От. Насправді це все дуже важливо, і мені здається, що коли люди кажуть, що ми там не можемо вивчити мову, це трохи, ну, такого бути не може, розумієте, там китайську можна не вивчити. От. Але чесно скажу, що от я бачу по своїм навіть знайомим, які розмовляли російською, дуже велика більшість людей перейшла на українську мову. Хай воно в них каряво якось виходить, але дійсно це факт. Раніше я цього після 2014 року не помічав. Ну, можливо, для когось треба, як то кажуть, поки там не клюне тебе, да? От, ну, і переходять люди. Обійми ці могилки в саду, я, можливо, до тебе дійду, щоб тебе обійняти також. Та чи буде те завтра? Отож. Посивіла дитина від куль, тут життя нині коштує нуль. Засинають холодні тіла, їхня черга заснути прийшла. От такими б словами. Це початок, а кінець, я думаю, що хотілося б вірити, що вже він є, оцей, не знаю, щось хочеться оптимістичне, ми будемо жити, жати жито, і нас не буде пережито, і нас не буде пережато, як будемо жити, а не спати. Навіть після такого, хоча 22-й рік рідні хоронять, розумієте, от могила в дворі. Ну, от мене це вразило. Це нонсенс. Про яке може взагалі бути розвиток суспільства, якщо таке відбувається? 22-й, і там же ж, дивіться, вмирали люди від розриву серця. Вмирали люди від епілепсія там в когось була, там приступи їх не було ж не швидкої, нічого. Скільки людей, крім того, що там були ці розстріли, крім того, що там були от ті від снарядів люди помирали, скільки ще людей помирало від... Це жах. От уявіть, там в підвалі люди, І помирає твоя рідна людина, і ти сидиш з цією мертвою людиною. Але навіть знаючи таке, розуміючи, усвідомлюючи, що це було на твоїй землі, все одно хочеться якось вірити в щось. От, у нас другого виходу немає, треба якось жити. Но морально це дуже важко. Все-таки молитву я поставив на перше місце, тому що я не є релігійна людина, але я скажу вам чесно, що я більше повірив в Бога, хоча мені багато говорять, що як ти там бачив, що стільки людей померло. Ну, не знаю, у мене навпаки якась от ця віра, вона стала більшою.